На задньому плані ми розкладаємось для того, щоб робити в цьому дворі, ось тут, вуличну евангелізацію. Получається рек.
Знаєте,
Это пишет.
Небо вся красота, небо, небо небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там мечтаю и здесь. Небо, небо небес, путь туда через крест. Небо, небо небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там мечтаю и здесь. Небо, небо небес, путь туда через крест. Если только войдешь ты к нему в небеса. Небо, небо, небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Не слыхал человек и не видел то глаз, как там в небе небес, что там будет для нас. Но я знаю одно: красотой всех небес будет тот, кто вонес на Голгофу наш крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес. Я мечтаю о нем, там Мечтаю и здесь, небо, небо, небес, хоть туда через крест.
А зараз бажаємо співати народну пісню. Народну пісню про матір. Я думаю, у вас є сини, дочки, котрі виросли з вами, але в силу обставин вони десь переїхали в інше місто, можливо, в іншу країну, і ви заскучили за ними. Ви бажаєте їх бачити і, може, пишете листи, чи по скайпу, може, бачитеся, але охота побачитися вживу. В одній народній пісні говориться, що висохла криниця у мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Дивиться у небо стара сива мати, як летять у небі сірі журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувати не треба мамину криницю у рідному краю. Я не знаю, чи у вас тут багато криниць є навколо, так як ви в місті живете, але я сам виріс в селі, і коли мама стирала, то це означало, що я 20 разів маю принести води з криниці, а потім ще ту воду вилити на двір. Зараз вже такого нема, бо є зручності. Але приємно повернутися в своє село і з тієї криниці, коли в дитинстві ще пив воду, коли йшов із школи, знову напитися і згадати про бабусю, про дідуся, про маму, про тата. Тому цю пісню бажаємо адресувати вам, наші батьки, наші бабусі, дідусі.
Звідки пили воду, як були малі, дивиться у небо стара сива мати, як летять у небі сірі журавлі. Дивиться на небо стара сива мати, як летять у небі сірі журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишню напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю В рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю.
Історії, де справді люди повернулися до маминої криниці. Нещодавно довелося побувати в Канаді, а також в Сполучених Штатах, де проживає чимало українців. І одна з сімей, вони родом із України, вирішили пошукати місця, де проживали їхні предки. Для цього вони прилетіли в Україну, знайшли село, де жила їхня бабуся. І їхня бабуся пила воду із джерела, котре текло так із пагорбу. І вони відшукали це джерело і навколо нього збудували таку гарну бесідку і облагородили таку територію, зробили як парк. Насадили дерев, поставили лавочки. Бабуся їхня жила в цій місцевості більше 100 років тому назад. Але вони навіть пішли в архіви, дізналися більше інформації. І оця пісня, в котрій співається, що я повернуся, знайду, що ніколи у світі забувати не треба мамину криницю у рідному краю, стала справді живою історією. Це відбулося в Чернівецькій області, Є таке село Киселів, і мені доводилося цих людей перекладати, а з англійської мови, бо вони вже навіть українську не розуміють, а може так пару слів, але все-таки мамину криницю вони відшукали. І для тих людей, котрі проживають в тій місцевості, до речі, це село входить у Чорнобильську зону, воно постраждало сильно чомусь, хоч воно і далеко від Чорнобиля, від радіації. Саме в цім селі зробили такий гарний парк люди, котрі відшукали мамину криницю. Це було справді такою доброю, такою зворушливою історією, свідком котрої мені довелося бути.
Воздух песнею наполнен, отовсюду голоса. Пусть её нам подпоют поля, леса. Это песня о спасении, о любви на всей земле, о великом искуплении, о тебе и обо мне. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа, нашей веры исток. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. В сердце наша вера прорастет, как колосок. Ты с нами, Бог. В нашем сердце полно песни и в разлуке, и в слезе. Счастье, горе с нами вместе, в солнце и в грозе. Пойте, реки, пойте, горы, и равнины, и моря. Имя Господа и веру снова прославляю я.
Косари на лугу размахались острыми косами, что им Божий цветок им бы
Работу свою. Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господин. На милость, на милость, лишь только на милость Твою. Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господин. На милость, на милость, лишь только на милость Твою. Только вера в Тебя, вот моя неизменная спутница.
Вера в то, что ты всем управляешь своею рукой.
И я знаю, Господь, что всегда за меня Ты заступишься, и спасительным камнем Ты станешь пред острой косой. И я знаю, Господь, что всегда за меня Ты заступишься, и спасительным камнем Ты станешь пред острой косой. А иначе зачем Ты поил меня дивными росами? Для чего показал
мне любовь свою теплоту?
Для чего Ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Неужели для того, чтобы бросить под ноги скоту? Для чего Ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Неужели для того, чтобы бросить под ноги скоту? Косари на лугу отмахались острыми косами, завершен сенокос,
ну а я невредимый стою.
И как в прежние дни, упиваясь Небесными росами прославляю Тебя за любовь и за милость Твою. И как в прежние дни упиваюсь небесными росами, прославляю Тебя за любовь и за милость Твою.
Еще лучше, когда словами этой песни мы можем обратиться к Богу и сказать: «Боже, я верю в Тебя. Ты есть этой скалой моего спасения, Ты есть моей надеждой, Ты есть моей радостью, Ты есть все для меня». И поверьте, это не просто красивые слова для рифмы, чтобы получилась хорошая песня. Это то, что рано или поздно мы в своей жизни можем пережить в отношениях с Богом. Я очень вам благодарен за ваше внимание. И у нас есть еще дальше песни. Я надеюсь, что вам не очень громко слышно. Ну и нам себя тоже хорошо слышно. И кто-то там давал замечания. Мы постарались прислушаться. И думаю, что все будет хорошо. Ми вирішили зібратися разом і, як ви бачите на наших футболках, закликати людей подати одне одному руки у такий складний для України час, щоб оце гасло «Схід і Захід разом» воно справді набуло сили. І не просто, щоб це було словами, а щоб ми разом об'єдналися, щоб прославили Бога, щоб душами своїми ми стали кращими. Оце таке щире побажання для нас, всіх тут зібраних. І, можна сказати, це є нашою метою нашого візиту до вас. Я сподіваюся, що ви розумієте і українську мову, і русский язык, правда? Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Я сподіваюся, що своїми серцями ви приєднуєтеся до цих слів, тому що це те, чого, мабуть, бажає кожна людина в Україні саме в цей час.
Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Опору сердець, Боже, ми стоїмо, і віримо в Твоє провидіння.
Ми любим тебе, все для них на добро, чекаємо твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від сором твого незаконний світ, ти знаєш думки всі людини. Ти милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Як співалося в пісні, ми не тільки молимося про добробут, щоб нам краще відчувалось, краще жилось тут на землі. Ми сподіваємося всього найкращого, як сказано в Слові Божому, що вона буде там, де є Бог. Це буде в небесах. І хто вірить в Бога, неодмінно там і з ним і буде. Зараз я бажаю співати пісню, можливо, для когось, хто є тут, кому є важко на душі сьогодні, можливо, якісь проблеми вас угнітають, і вам навіть не хочеться говорити з сусідом, не хочеться навіть робити такі звичні справи, які ми кожен день робимо. І так хочеться, щоб хтось усміхнувся і хоча б побажав доброго настрою. Ви знаєте, мені довелося бути за кордоном, і там зазвичай люди дуже ввічливі. Але я думаю, давайте я перевірю цю ввічливість Бо скрізь кажуть вибачте, скрізь кажуть дякую і все таке. Якось я заходжу в банк, дивлюся, така широка усмішка, і мене питають, що ж вас сьогодні привело до нас, як у вас справи? І я кажу, знаєте що, розслабтеся. Я не думаю, що вам так хочеться знати, як в мене справи. Бо насправді мені дуже важко на душі. І я, чесно скажу, був вражений, що хоч я прийшов в банк вирішувати якісь фінансові справи, я міг з людиною поговорити навіть про духовні питання. Хто з нас як вірить в Бога, хто як переживає стосунки з Богом в нашому житті. І це була така приємна історія про те, коли людина справді бажає вам гарного настрою, справді готова вас послухати, справді готова вам відповісти на те, що ви скажете. Бажаю, щоб воно так було в нашому житті. А зараз пісня для вас. Коли в душі твоїй зовсім нема спокою, коли сумне, брате мій, твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все, а Він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй і радість, і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді в душі твоїй. Немає іншого нікого в цілім світі, лиш він один усякий зможе гріх простить, і душу у крові святого заповіту він може чистою, як білий світ, зробить. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй і радість, і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і буде радісно тоді в душі твоїй.
Бог, мы благодарны Тебе за то, что Ты любишь каждого из нас. Мы благодарны Тебе за то, что Ты пришел в этот мир, Ты умер за грехи наши. И Ты желаешь сегодня, чтобы наша жизнь, она была наполнена радостью, наполнена миром, наполнена Твоими благословениями, Господь.
Благодарность Тебе за то, что Ты позволил сегодня нам быть здесь и прославлять имя Твое. Боже, я хочу сейчас особенно просить Тебя за людей, кто слушал нас. Прошу Тебя, чтобы Ты благословил их жизни, чтобы Ты благословил их семьи. Ты знаешь, у каждого какие трудности, переживания, боль, страдания. Мы понимаем, Боже, что только Ты один можешь исцелить сегодня наши сердца и наши раны. Поэтому обращаюсь к Тебе в молитве и прошу Тебя за наш город, за нашу страну. Благослови. Пусть Твой мир сегодня наполняет наши сердца. И хотим, чтобы Ты был еще более прославлен и возвеличен в жизни каждого из нас. И прошу Тебя за этих людей, кто еще не спасен, чтобы Ты открыл их сердца для себя. Услышь молитву нашу, во имя Твое мы молимся. Наш великий вечный Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.